What you wanna do with me? Let's live out your fantasy. I'll take you to a place where it's just us and no one ever knows. You're giving that look to me. Baby, I can barely breathe. Tell me what you want, I'll make it so good you'll never ever go. It's you and me together forever. This is our time. You and I are better together. It's you and me together forever. This is our time. You and I are better together. Loneliness was killing me, crushing my dignity. Down so low, babe, I was in the darkness, swimming in circles. But then you came to my door. Something knocked me to the floor. From the first touch, I knew I found love I never had before. You and me together forever. This is our time. You and I.
Особисто для мене Технопростір це можливість, це перспектива.
Це робота моєї мрії. Технопростір – це моє життя. Це робота в компанії, робота в команді.
Це реалізація амбіцій, це можливість знайти себе, це можливість працювати не в рамках, не в якихось обмеженнях.
Для того, щоб відповідати всім вимогам цієї компанії, я мушу постійно самовдосконалюватись. Це безкінечний шлях до ідеалу.
Саморозвитком може займатися людина, яка чітко розуміє, для чого їй це потрібно. Хочу розвивати бізнес, в якому я працюю, я хочу його виводити на наступні рівні, на вищі рівні. Ми працюємо над тим, щоб ми були всі надзвичайно енергійними, потужними, амбіційними.
Робота в команді і взагалі механізм компанії – то дуже складний процес, то великий ланцюг, в який є ланки.
І кожна виконує свою функцію. Інших варіантів немає. Ми можемо працювати тільки разом. Є надзвичайно влучний вислів Генрі Форда. Працювати разом – це успіх. Це моє життєве кредо. Я так живу.
Без командної роботи взагалі дуже важко уявити собі якийсь успішний бізнес. Це комплексна робота, це робота всіх підрозділів, які є в цьому бізнесі.
Керівник любої ланки не може лишатись осторонь. Він має бути в процесі разом зі своїм колективом, своєю командою. Він живе тим життям.
This is our time. You and I are better together. It's you and me together forever. This is our time. You and I are better together. We can try, we can try, we can try to get by.